Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув двадцятирічний воїн із Золочівського району КШИВЕЦЬКИЙ Роман. Стали відомі деталі ракетної атаки рашистів по Львівщині. Владика Димитрій завершив Божественну літургію у храмі Пресвятої Богородиці міста Броди. У Золочівському районі відкрився кафе-маркет «DIDO». У селищі Красне демонтували пам'ятник радянському солдату. Бродівська громада попрощалася з бійцем сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Ігорем Прокіпчаком. У Заболотцівській громаді попрощалися з воїном Володимиром Гірником. Внаслідок Д Т П на Львівщині загинув пасажир швидкої. У Бродах з озера витягнуто чоловіка. У Красненській громаді провели в останню дорогу захисника України Юрія Солотву. Як волонтери колядують у Золочеві. Ніч перед Різдвом у Буську. На війні з російськими окупантами загинув двадцятирічний юнак з села Вербляни, український захисник КШИВЕЦЬКИЙ Роман. Хлопець з жовтня дві тисячі двадцятого року служив у лавах Збройних сил України стрільцем-снайпером, боронив до останнього подиху нашу країну від рашистської нечисті та загинув дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу міста Дружківка Донецької області від осколкових поранень, несумісних з життям. Роман залишився вірним присязі та з честю виконав свій обов'язок з захисту батьківщини. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. Смерть найріднішої людини – велике випробовування. В цю гірку мить розділяємо горе з родиною загиблого та схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять та слава герою, інформує Буська міська рада.
Рома був спокійний такий хлопчина, спокійний, серйозний, ніколи нічого лишнього не говорив. Він був снайпером, загинув недалеко від Дружківки, віддав своє життя за мир і спокій, за майбутнє наших дітей, за нашу незалежність.
Страшна новина прийшла до нас в наш старостинський округ, в село Вербляни. Загинув під Бахмутом молодий хлопець, двадцять років, в квітні йому буде двадцять один рік. Не мав би він то загинути, але він загинув, він захищає нашу Україну. І я вам скажу, сьогодні зібралося все село і окружне села, щоб попрощатися з тою дитиною. Дитина наша патріот. Вона в вісімнадцять років пішла служити в армію, потім підписав контракт і пішов захищати нашу батьківщину. Йому честь і хвала, він герой, він герой України. І саме, що в нас гине цвіт нації, а лишаються ті, хто тікають від того і чекають того москаля, що прийде. Чесно, мене серце болить від таких дітей, що вони гинуть. Мав би я загинути, мали би ті старші йти захищати. А він мав би жити, жити і жити.
Слава герою!
чотирнадцятого січня під час масованого ракетного удару ворог кілька разів влучив в об'єкт критичної енергетичної інфраструктури у нашій області. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Наша область була знов проатакована, кілька влучань в об'єкт критичної інфраструктури, можливі застосування графіків аварійних відключення електроенергії. Те саме відбулося і по інших областях. Зменшена генерація, будемо мати проблеми з електропостачанням. На даний момент застосовуються графіки аварійних відключень. Величезна біда в Дніпрі, співчуття, глибока шана до людей. Але перемога буде за нами. Слава Україні! Тримайтеся, не ігноруйте сигнали тривоги.
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Броди, де настоятелем є митрофорний протоієрей Василь Шира, відбулася свята літургія. Завершив божественну літургію владика Димитрій Рудюк, архієрей Православної церкви України, митрополит Львівський і Сокальський.
Нам неправедне насмілення, і прийде на нас війною, Господу помолимо.
Неподалік Золочева у селі Велика Вільшаниця при автодорозі Львів-Тернопіль відкрився кафе-маркет «DIDO».
У кафе-маркеті «DIDO» завжди раді бачити вас. У нас ви зможете відпочити, скуштувати запашної кави та смачно поїсти. Чекаємо вас!
В кафе «Маркет DIDO» нам завжди дуже смачно. Можете скуштувати шашлик смачний, фастфуд, гарячі страви, домашні вареники, соковитий язик з мангалу, шия свина, запечене м'ясо. Смачні комплексні обіди є. Туди входить салат, перше, гарнір і м'ясо.
Кафе «Маркет DIDO» працює щоденно без вихідних з сьомої до двадцять третьої. Ми будемо раді вас бачити.
Все, що пов'язано з Радянським Союзом, Російською імперією, нам потрібно забути, а всі пам'ятники та пам'ятки культури тодішнього часу демонтувати. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. У селищі Красне, виконуючи рішення виконавчого комітету від двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять другого року номер чотириста один, працівники комунального підприємства з небайдужими мешканцями провели демонтаж надмогильної споруди, яка розташована на братській могилі радянських воїнів, пам'ятка історії по вулиці Грушевського. Як зауважує селищний голова Роман Фурда, натомість усі поховання залишились, а на місці пам'ятника радянському солдату встановлять хрест. Там молитимуться за загиблих у Другій світовій війні. Також будуть проведені роботи з благоустрою території, на якій провели демонтаж надмогильної споруди. За історичними довідками, цей пам'ятник встановили навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року з нагоди відзначення сорокової річниці від Дня перемоги у Другій світовій. Нагадаємо, на виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки протягом дві тисячі двадцять другого року у Красненській територіальній громаді відбулось перейменування низки вулиць, що носили комуністичні радянські назви. Зокрема, рішенням сесії від восьмого дванадцятого двадцять другого року номер дев'ятсот п'ять перейменовано вулицю Волошкова на вулицю Памви Беринди в ес ем те Красне. Також рішенням сесії Ради від двадцять п'ятого нуль восьмого двадцять другого номер вісімсот тридцять п'ять перейменовано в ес ем те Красне вулицю п'ятдесятиріччя Воз'єднання на вулицю Незалежності, вулицю Гагаріна на вулицю Яблунева, вулицю Засядька на вулицю Василя Кука, вулицю Тудора на вулицю Соборна, вулицю Попова на вулицю Захисників України, інформує Красненська селищна територіальна громада. У Золочівському районі Бродівська громада попрощалася з бійцем сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Ігорем Прокіпчаком.
п'ятдесятитрьохрічний воїн загинув восьмого січня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині. Після навчання у Поморянському профтехучилищі Ігор Прокіпчак проходив строкову службу водієм-електриком. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році підписав контракт з військовою частиною А нуль п'ять нуль вісім, закінчив школу прапорщиків і до дві тисячі дев'ятнадцятого року служив у військовій частині міста Броди. Пішов на заслужену пенсію, та вторгнення Російської Федерації в Україну покликало справжнього патріота знову стати до лав захисників. З березня дві тисячі двадцять другого року Ігор Прокіпчак – тероборонець. В цю гірку мить розділяємо горе з родиною загиблого та схиляємо голови в глибокій скорботі, повідомляють у Бродівській міській раді. Світла пам'ять і шана Герою України.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву нужди Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
У селі Дуб'є Золочівського району попрощалися з воїном. На щиті повернувся додому Володимир Гірник, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Навколішки віддавали останню шану Володимиру люди у рідному селі. В цю гірку мить розділяємо горе з родиною загиблого та схиляємо голови в глибокій скорботі. Світла пам'ять і шана Герою України.
Дорожньо-транспортна пригода сталася дев'ятого січня близько сімнадцятої нуль нуль на автодорозі Київ-Чоп у селі Дуліби Стрийського району. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області.
Як попередньо встановили правоохоронці, сталося зіткнення трьох транспортних засобів, карети швидкої медичної допомоги, маршрутного автобуса та вантажівки. Від отриманих внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травм на місці події помер вісімдесятирічний пацієнт. Крім того, тілесні ушкодження отримав фельдшер, сорокасемирічний львів'янин. За фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, максимальне покарання передбачене санкцією статті, позбавлення волі терміном до восьми років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, призначено експертизи, триває досудове розслідування.
десятого січня о дванадцятій сорок два до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у місті Броди, Бродівська міська територіальна громада, вулиця Набережна Золочівського району, в озері Бугаї знаходиться громадянин тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, житель села Салашка та не може вибратися. Пожежно-рятувальним відділенням витягнуто чоловіка на берег та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Виїжджали десята Де Пе Ер Че міста Броди, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. У селі Скнилів провели в останню дорогу захисника України Юрія Солотву. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. десятого січня у рідному селі батьків відбулося прощання із загиблим, який шістнадцятого березня пішов на фронт, а двадцять п'ятого грудня його життя трагічно обірвалось. Юрію був сорок один рік. Він помер в госпіталі. Похорон відбувся у селі Скнилів, Красненська територіальна громада. Провести в останню путь прийшли мешканці громади, представники влади, духовенство. Під супровід оркестру жалобна процесія рушила від місцевого храму до кладовища. Там Юрія поховали під залпи почесної варти. Бабусі загиблого військові вручили прапор, яким була накрита труна. Прощалися з загиблим зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати, з квітами та на колінах. Він боровся як герой та помер як герой. Вічна пам'ять герою, повідомляє Красненська селищна територіальна громада. Світла пам'ять і шана Герою України. Традиційно на Золочівщині лунає волонтерська коляда. Від хати до хати ідуть волонтери, щоб заколядувати та необхідні речі для Збройних сил України придбати. До коляди долучилися німецькі волонтери.
А четвертий Ісусе маленький, воплочений Боже, з тобою Вкраїна Москву переможе, і сонце засяє, всміхнуться герої, а ми привітаємо усіх колядою. Христос ся рождає!
У Буську народний театральний колектив «Свічадо» показав театральну постановку «Ніч перед Різдвом». Під час вистави були зібрані кошти для Збройних сил України.
Цю постановку спрезентували народний театральний колектив «Свічадо», керівник Оксана Шквір. Саме сьогодні, в такий непростий для України час, ми вирішили, що постановка має бути. Люди мають прийти, відпочити, але це не тільки відпочинок. Сьогодні ми також, це була і благодійна акція. У нашому залі стояла благодійна скринька, де всі вилучені кошти ми передамо на потреби Збройних сил України.
Так, ого. Давайте несемо додому. Давайте, давайте.
Я не простий чоловік. Я особа духовного звання. Цілий неушкоджений дяк.
От тобі й маєш.
Такому кажу вам, кажу вам правду, що втонув коваль. Коваль Вакула втонув.
Повісився.
Втонув, я вам кажу, що втонув. Втонув.
Повісився.
Хто? Коваль Вакула втонув, я кажу, що втонув.
Ну що ж я, брехуха? Чи я кому-небудь корову вкрала, чи наврочила, що мені не вірять?
Оксано, поглянь, які я тобі черевички приніс, ті самі, що цариця носить.
Не треба мені черевичків, тільки ти мені потрібний.
У нашій виставі «Ніч перед Різдвом» задіяно дванадцять чоловік. дванадцять чоловік, і також з нами працює, як завжди, зразковий танцювальний колектив «Нові зірки». От ви бачили дівчата, які бігають зі зірочкою, хлопчик, і які танцювали, ото були зразковий колектив. Коли як ми готувалися, готувалися ми вечорами, готувалися, коли мали час, по частинках, по крупинках, тому що зараз час такий, і тривога, і на роботі, і дехто, ну, різно буває, тому ми так збиралися, як могли, Щоб зробити таке трошечки свято для людей і якусь копійчину зібрати, щоб допомогти нашим Збройним силам.
Чи задовол... Чи задоволені ви сьогоднішньою виставою, чи все вдалося?
Я задоволена своїми артистами, тому що я завжди кажу, що вони є найкращі, найталановитіші. Ну і то є мої свічадівці.
Дякую.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!